Зараз з нами на прямому зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Юрію, давайте почнемо з останньої інформації. 1,5 місяці Росія не застосовує проти України крилаті ракети. Ми обговорювали в ефірі з Наталією Гуменюк про те, що, можливо, відновиться проєкт Х-50, про те, що потрібно ще більше санкцій. Давайте на зараз про це. Тобто 9 березня востаннє використовував ворог крилаті ракети. Ваше пояснення, чому?
<clears throat> Ну, бачите, вони будуть використовувати усе те, що буде під рукою. Вони будуть робити, піднімати старі проекти, це очевидно, тому що Х-50 був відкладений як недоцільний, тому що в них була ракета вже краща, це Х-101. І ну, заклали десь там, в закрома отложили, і от бачите, дістають не тільки танки Т-55, але й вже і старе ракетне озброєння буде йти в хід, тому що їм конче потрібно відновлювати запас далекобійної високоточної зброї. Ну, а Х-50 це дещо, це така ж ракета, як фактично по ТТХ, як Х-101, як калібри, яка може летіти доволі таки далеко і діставати будь-яку точку України. Ну, крім того, хочу зазначити, що ворог не лише буде відновлювати, намагатись відновити ту Х-50, ще не ясно, чи він її зробить. От заявляти це одне, а втілити в життя це інше, тим паче в тих же ж умовах санкцій. І ворог зараз активно обговорюють вони в своїх пабліках, так само десь відстежуємо за ними трішки, що вони хочуть бомби, мало не всі бомби робити такими, власне, крилатими, так, тому що побачили, що це начебто працює, так, і потрібно робити дальність ураження саме бомб, які призначені там для вільного падіння, хочуть їм продовжити політ. Ну, наскільки це буде ефективно, це теж, знаєте, в стилі російської пропаганди говорити і зробити це доволі таки різні речі. Ну, те, що противник нарощує виробництво БПЛА, так як за цим зрозуміло, що майбутнє, це як розвідувальні, так і ударні зброни, так і ударні дрони, перепрофільовано деяке виробництво у них на, власне, втілення в життя цієї їхньої мрії. Ну, крім шахедів, знаємо, що противник використовує ланцети, дуже активно використовують. Ну, вже є певна протидія цим ланцетам, і збивають їх, і роблять там певні пастки для цих БПЛА, але все ж таки вони є, вони ними часто намагаються влучати по наших об'єктах протиповітряної оборони, маю на увазі по радіолокаційних станціях, пускових установках, тому небезпека все ж є. Тому нам проти дронів теж потрібно нарощувати, власне, прикриття нашого ППО, нашої броньованої техніки.
Так, а ланцетів, скажіть, будь ласка, ланцетів стало більше чи ні?
Ну, вчора Ланцетів стало більше вже протягом кількох місяців застосування. Раніше їх було менше. Очевидно, що вони працювали, ну, відпрацьовували виробництво. Ланцет є різних типів. Так, є ланцет 1, ланцет 2, ланцет 3, там різна бойова частина, там різна, ну, дещо відрізняється ТТХ, але вони є. Вони мають невелику бойову частину, як правило, саме тому їх спрямовують не на якісь об'єкти, власне, а саме по техніці, по нашій броньованій техніці, засобах.
Пане Юрію, так а це ж технологічне виробництво. Тобто, знову-таки, там все не так просто, як просто порівняю з Орланом, коли це консервна бляшанка. Тут все надзвичайно складніше. А де ж вони деталі беруть? Вони теж обходять якийсь спосіб
Ланцет – це не є повністю розробка росіян. Це теж десь куплені технології чи крадені технології і так далі. Тому там і, здається, швейцарська фірма займається цією розробкою. Тому десь беруть, ну а хіба для них проблема було займатися контрабандою там чи домовленістю з третіми країнами і робити це якось приховано. Є товари подвійного призначення і так далі. Тому ви чітко правильно сказали, що санкції потрібно не лише приймати, але й контролювати їх виконання і тиснути і на ті країни, які допомагають Росії. Вчора ті ланцети, зокрема, теж були застосовані. Вчора дуже була активна, велика активність висока тактичної авіації. Фактично зранку до вечора постійно в літаку були щонайменше 20 літаків, які завдавали ударів різними типами озброєння, і керованими авіаційними бомбами, і керованими авіаційними ракетами.
в небі.
Ну, от, власне, про каби ми чуємо в останній час, прочуємо про ланцети, орлани, лерони. Про шахеди нічого не чути. Щоправда, ви зазначили, що було застосування. Напередодні понеділка традиційно люди, лягаючи спати, ставлять один одному питання. Ну, як ти гадаєш, чи буде знову тривога, чи буде знову якийсь масований ракетний обстріл, або ж застосування тих же дронів камікадзе, шахедів? В центрі стратегічних комунікацій говорять, що росіяни навмисно примушують нас думати саме таким чином, прив'язуватись до якихось певних дат, святкових днів або ж до понеділка, таким чином тиснучи на нас психологічно. Але повертаючись до питання про шахеди, вони де ділися, пане Юрію?
Ну, шахеди, ми знаємо, де вони виробляються, так? Ми бачили нещодавно, так, десь тиждень тому з Тегерана в Москву прилітав борт черговий. Можливо, підвозять потрошку, так? Ну, тут важко сказати, це, ну, не така громістка велика техніка, її можна замаскувати в контейнері, як, зрештою, контейнер є для перевезення. Тому, ну, можливо, є у них десь плани, а можливо, притримують на якісь На якісь інші дні. Тому тут важко сказати, де ділись шахеди. Ланцети – це теж дрони камікадзе і інше. Зараз більше увага до застосування саме керованих авіаційних бомб, до яких треба протидіяти. Ну і ще раз повторюю, що буду повторяти це кожний день, F-16 і тільки може зробити, перевернути все з ніг на голову, як то кажуть.
Да, от якраз про F-16 ми вас в очікуванні Рамштайну і хочемо запитати, хоча не раз ви відповідали, між тим давайте раптом нові деталі додалися. Вже цього тижня відбудеться, нагадаємо нашим глядачам, 11-та зустріч у форматі «Рамштайн» і 21 квітня таку дату контактної групи з питань оборони України оголосили у військово-повітряних силах США та підтвердили у Пентагоні. За попередніми даними, українська делегація на засіданні зосередиться на питаннях зміцнення протиповітряної оборони, наданні броньованої техніки і снарядів для важкої артилерії 155-го калібру та засобів радіоелектронної боротьби. Зазвичай зустрічі групи проходять у онлайн-форматі, але зараз міністри оборони країн зустрінуться особисто. Напередодні делегація Міноборони побувала у столицях Греції, Кіпру, Іспанії, Румунії. І про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. Він запевнив, результати плідних переговорів вже зовсім скоро наші бійці відчують на полі бою.
Україна вдячна союзникам за винищувачі МіГ-29 радянського зразка, але для здобуття переваги у повітрі вкрай важливо отримати літаки F-16 американського виробництва. Командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук назвав основні переваги цієї техніки. Так, за допомогою F-16 Україна зможе захистити тилові райони від російських крилатих ракет та дронів. Завдяки потужним протикорабельним ракетам наша авіація контролюватиме Чорне море, а ще російські літаки не зможуть бити керованими авіабомбами по прикордонній та прифронтовій території. F-16 завдяки ракетам повітря-повітря із дальністю до 180 кілометрів не дасть ворогу наблизитися на дистанцію атаки. F-16 більш універсальний, ніж МіГ-29. Літак призначений для знищення як повітряних, так і наземних цілей. А ще це найпоширеніший винищувач у світі. Відповідно, для F-16 немає дефіциту озброєння і деталей. Широкий спектр сучасного озброєння F-16 дозволить завдавати високоточних ударів по російських військах при контрнаступальних діях, вважає командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук.
Пане Юрію, тобто за МіГ-29 дякуємо, але ви постійно говорите про те, що саме F-16 є багатофункціональні і саме вони нам потрібні на зараз. Ну, питати вас про надії на Рамштайн, напевне, марно, тому що надії у всіх українців є, і тут однаково абсолютно з вами. Скажіть, будь ласка, які аргументи ми маємо постійно щоразу наводити для зустрічей на Рамштайні, що ці літаки нам потрібні? Командування ж різних країн, воно це абсолютно розуміє.
Хіба ні?
Аргументів безліч. Ви щойно, так, в ефірі зараз ваш колега так, процитував командувача, тут додати нічого, аргументи серйозні. Нам треба захищати країну від повітряного тероризму. Нагадаю, нас тероризували осінь-зиму, всю нашу критичну інфраструктуру били, вражали по мирних домах. Міг-29 неспроможний ефективно збивати крилаті ракети і дрони. Так, вони це роблять, льотчики, роблять неможливе, витискаючи з тих мігів все, що воно. Міг не призначений для цього. То F-16 може це робити 100% ефективністю, збиваючи і калібри, і Х-101, і шахеди. Це по-перше. Треба захищати не лише, от, власне, лінію, повітряний простір, маю на увазі, а і об'єкти критичної інфраструктури, такі як об'єкти атомної енергетики. Я хочу зауважити, що підстанції, які обслуговують саме атомні електростанції, по них вже неодноразово ворог бив. А про що це говорить? Про те, що підстанція може не працювати, атомна електростанція може зазнати техногенної аварії. Тому про це теж потрібно натякати і говорити нашим європейським колегам, до чого може призвести цей повітряний тероризм. Що F-16, зокрема, потрібен і для цього, щоб у нас 5 об'єктів атомної енергетики. Нам потрібно про це завжди думати і про це говорити. Ну, а решта ви вже озвучили, що F-16 дозволить, не вистачить тих ППО засобів, які нам надають зараз і будуть надавати протягом ще наступних років, щоб замінити весь парк техніки ЗРВ, зенітних ракетних військ, ППО сухопутних військ. Нам все одно не буде вистачати ні на даному етапі, ні через півроку. F-16 може замінити, доповнити, вірніше, то, чого не вистачає, і з неба захищати від ракет, дронів та російської авіації.
Ідеальна кількість F-16 для нас, виходячи із ваших слів, це яка?
Про кількість говорять по-різному. Є кількість для мирного часу, є кількість для війни, є кількість для саме зараз. Ну, не хотів би озвучувати, але по два літаки ніхто давати не буде. Мова йде про хоча б авіаційні підрозділи, це ескадрилья, дві ескадрильї і так далі. Ну, от, власне, те, що потрібно, все одно такі речі не передаються так одразу раз і появилася там велика кількість літаків. Ну, озвучувати кількість ми не можемо зараз, тому що йдуть, ну, це не втрачаємо.
Але надії не втрачаємо, так. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Нагадаємо, що Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами.